Біль для нас, садівників всіх, це бур'ян просто. Пирій. Рослина в стану спокою. Температура плюс 5, плюс 10. Ну, від 0, від 10 до 0. Нічого майже не росте, а зато пирійчик формує нові покладіться. Це все свіженьке. Оп, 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 потягнувся. Потягнувся. По агрономії він росте до плюс 1 градуса. Все новеньке, все новеньке, все росте, все захватує. Що робити з таким пирієм? Мені кажеться, це глибока оранка та внесення гербіцидів навесні, бо іначе з ним співпрацювати просто неможливо. Він просто все захватив. Це все новеньке, це не те, що було там літом, все було фрізовано, все було роблено. Будемо працювати, а що робити? Подивіться, це просто неможливо. Погляньте, це все новеньке просто. Ось дивіться, це все новеньке. Хоч бійте, микайте ручненько. Всім дякую за перегляд, будемо працювати далі.